Всім привіт, друзі! Е, Мене часто запитує моя нова фан-група стосовно того, чому саме я вирощую своїх бройлерів на комбікормах, а не на домашніх зернових. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Чому ми так робимо? По-перше, я обираю преміальні марки комбікорму, в яких я впевнений в якості, е, тому, е, в тому, що вони не мають цвілі, гнілі, мікотоксинів і е, вимагають стандартам і Б Ж У. Вот, з цим ми розібрались. Обравши комбікорм, ми вже гарантовано даємо якісний збалансований продукт нашим курчаткам-бройлерам, що подальше вплине на якість їхнього м'яса. Звісно, я також беру кукурудзу і предзабойний вік я додаю кукурудзку у певних пропорціях. Що стосується зернових, чому я не використовую зернові? Ну, знову ж таки, як я сказав, у мене немає лабораторії і здавати зерно по лабораторіям я теж не буду. Тому я не впевнений, є там шкідливі речовини чи нема, який там вміст білків, жирів, вуглеводів, яка там енергетична цінність. А нам, бройлерам, треба зробити максимально збалансований корм. Чому? Тому що ця птиця селекційно виведена під швидкий набор м'язів і ваги. Тому, друзі, бройлер потребує якісного збалансованого харчування. Відхилення від цих норм повлече за собою такі хвороби, як падіння на лапи, жировий гепатоз та інші супутні хвороби. Про це все я розповідаю на своєму курсі, чому важно гарно підібрати корма для наших бройлерів, щоб досягти файних якісних результатів. Але запам'ятайте, не тільки харчуванням ви зможете досягти файних результатів з вирощування бройлерів, але починає від утримання бройлерів і вже закінчує харчуванням, ми зможемо досягти гарних результатів і привісів. А всім, друзі, гарного дня! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавих відео. До зустрічі!